Всім привіт! Вітаю вас на каналі Anasteisha щось читає. Дуже рада вас всіх тут бачити. Якщо ви тут вперше, не забудьте обов'язково підписатися на мій канал, адже тут дуже і дуже цікаво. А хто тут не вперше, то я дуже рада вас всіх бачити знову. Сьогодні в нас новий формат відео на моєму каналі, називається він «Читаю книгу за один день». Давно хотіла спробувати цей формат відео, але якось не наважувалася. І ось прийшов той самий день. Сьогодні я прокинулася і побачила за вікном дуже і дуже гарний сніг, і не дивлячись на те, що в нас вже п'яту годину йде тривога, нас обстрілюють, літять якісь ракети, шахіди і так далі. Я вирішила зняти відео про прекрасну різдвяну книжку, останню з моєї колекції різдвяних зимових книжок. Це «Різдвяна сукня» від Кортні Коул, від видавництва «Книголав». Подивіться, яка гарна книжка. Насправді я вже вирішила закривати для себе сезон якихось книжок з зимовою атмосферою, адже Різдво пройшло і з ним пішла оця зимова атмосфера, але я вирішила сьогодні, на честь такого прекрасного сніжного дня, все ж таки прочитати швиденько цю книгу, наповнити своє життя знову якимось певним щастям, відволіктися від тривог, від обстрілів, від того, що в Києві вибухи. Коротше, будемо сьогодні читати «Різдвяну сукню». І я спробую прочитати її за 24 години. Книга розповідає нам про Мег Джуліард, яка працювала в модному журналі в Нью-Йорку, хотіла стати дизайнеркою, і все в неї було добре. До моменту, поки вона не була змушена повернутися до рідного міста Чикаго і перейняти на себе управління багатоквартирним будинком, яким керував її покійний батько. Меггі приймає цей виклик, але відчуває, що її мріям настав кінець. На неї постійно сиплються різні проблеми, аварійний стан будинку, якісь крінжові орендатори, з якими дуже важкі стосунки, сумні спогади про власне минуле в цьому домі і несподіване знайомство з вродливим майстром. Також одна зі співмешканок цього будинку, літня леді Еллі Вейт, розповідає їй зворушливу історію про давнє кохання і дарує дивовижну сукню. Книга про те, як спочатку в тебе сиплються всі мрії, а потім ти береш себе в руки і досягаєш свої мрії. Ну окей, подивимося. Гарна дуже обкладинка, мені вона дуже подобається, нагадує це видавництво «Книголав». У них дуже і дуже класні різдвяні обкладинки цього року, мені вони дуже подобаються. Що ж, мені здається, я все сказала про книгу, тож можемо починати її читати. Ну що ж, починаю читати книгу, одразу хочу сказати декілька слів щодо оформлення. Дуже гарне оформлення, кожен розділ виділений різдвяними атрибутами, а також переписки виділені отаким от світло-сірим кольором. Поки я знімала відео, тривога закінчилася, і я згадала, що мені треба бігти на зустріч з подругою. Я вдяглася, взяла з собою книгу, звісно ж, і поїхала. В дорозі я дочитала аж до 6-го розділу.
Насправді за день я прочитала не дуже то й багато, тому коли я приїхала під вечір додому, я почала суперактивно читати, просто весь вечір провела в читанні, і це було варто того насправді. Поки я читала перші 10 розділів, мене дуже бісила одна героїня, і я хотіла її вбити. От бачите, тут в мене взагалі супер емоції. Окей, я прочитала 10 розділів, і це майже половина книги. Що можу сказати? Мені дуже вона подобається, дуже багато сюжетних поворотів, якась драма, тут в нас вже закоханість, тут у нас якась знову драма, знову якась сюжетна лінія нова. Коротше, мені дуже подобається, що тут дуже багато всього відбувається одночасно, можна сказати. Поки я читала, відчувала дуже велику концентрацію різних емоцій, мені це дуже-дуже сподобалося. І ось дивіться, я майже-майже дочитала до кінця, мені залишилося 1/3 буквально. Коли я казала про концентрацію емоцій, я мала на увазі саме це. От, книгу я дочитала ще вчора ввечері, дуже-дуже глибоко вночі, я дочитала її десь о 2:00 ночі. І я вирішила відкласти свої враження на ранок, щоб обдумати, поки я буду спати. І так само, щоб я могла виразити якісь певні емоції щодо цієї книги, адже емоцій в мене доволі багато. Книга крута, книга мені сподобалася. 8 з 10. Вона не один раз, але вона прекрасна. Тут купа драми, тут драма на кожному моменті, на кожній сторінці, і коли ти вже думаєш, що все буде добре, вискакує якась драма. Знову драма. Я відчула купу емоцій, насправді, від щастя до зацікавленості якоїсь, суму за героїню. Доволі глибока книжка, я не очікувала від неї підняття стількох тем, насправді. І так, я була права щодо того, що книжка повністю відповідає сюжету. Спочатку ти все втрачаєш, зневірюєшся в собі, потім тобі допомагають повірити в себе заново, і ти досягаєш своєї мрії. Це повністю опис цієї книги, але від цього вона не менш прекрасна, насправді. Адже її було дуже цікаво читати, було дуже цікаво читати шлях становлення Мег як особистості, це головна героїня, як такої цілеспрямованої, успішної особистості, яка досягає своїх мрій, яка розсталася нарешті зі своїм минулим, пережила його і може рухатися далі. Також окреме слово хочу сказати про книжкового чоловіка на ім'я Логан, який є в цій книзі.
Він неймовірний. Просто я не буду нічого казати про нього більше, але він неймовірний. Я обожнюю, коли авторки пишуть класних книжкових чоловіків, і тут він саме такий, він просто неймовірний книжковий чоловік, просто казковий, ідеальний у всьому. Я не буду вам спойлерити, який він, хто він, що він, але він класний. Він майстер на всі руки, він дуже милий, дуже ідеальний і дуже приємний. Чого я не очікувала від книги? Того, що тут буде задіяна історична цінність, тут буде задіяний Ернест Хемінгуей, Аль Капоне, Червоний бар, всілякі таємничі ходи і так далі. Тут все це є. Тут трошки описується про історію дому, про те, як він був побудований, як він раніше використовувався, про магію цієї самої різдвяної сукні. Дуже цікаво це все поєднано, насправді. Я реально не очікувала подібного сюжету, і мені сподобалося, що навіть Ернеста Гемінгуея до цієї історії приплели. Що ж, книга мені сподобалася, челендж мені сподобався, прочитати книгу за один день було непросто, але дуже цікаво. Я думаю, що я буду знімати ще відео такого формату. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково напишіть мені в коментарях про це, лайкніть, підпишіться на мій канал. Я буду дуже і дуже вдячна вам. А також, якщо ви читали цю книгу, можете поділитися своїми враженнями в коментарях. Якийсь певний детальний повний відгук я, скоріше за все, напишу в інстаграмі, тож підписуйтеся на нього. Ну і до зустрічі в наступному відео!